Доброго дня, малят! Сподіваюсь, ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про чудову пташку. А про яку спробуйте відгадати загадку. Серед білих кучугур на сніжку сидить снігур. Здалеку він прилетів, відпочити захотів. Хто це, дітки? Правильно, це снігур. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг. Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігур звичайний осілий птах Карпат і зимуючий птах на всій території України. Дивно якось виходить, снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час як багато птахів навпаки відлітають в теплі краї. Виявляється, наші краї для снігурів уже теплі краї. Літом вони майже всі відлітають туди, де зима дуже холодна. Так снігурі звивають гнізда і виводять пташенят, а восени всім сімейством вони прилітають до нас. Оселяються в хвойних лісах, але взимку нерідко зустрічаються в зелених зонах і садах населених пунктів. Дітки, послухайте, як співає снігур. Дітки, як гарно співає снігур. Перелітаючи з дерева на дерево і наспівуючи свої приємні пісні, снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади, парки.
Як тільки зграйка снігурів прилітає на нове місце і сідає на верхів'я дерев чи там кущики, вони одразу починають перегукуватись, аби легше було зібрати докупи. З наближенням темряви вся зграйка відлітає куди-небудь на дерева чи на кущі, де і ночує, сховавшись в густих гілках. Зимові снігурі, як і синиці, перелітають до людського житла. Малята, снігурі їдять насіння і бруньки дерев та кущів. Дзьоб снігуря нагадує дзьоб папуги. Він такий же короткий та сильний. Снігур дістає насіння і бруньки дзьобом, як кусачками, а вже потім очищає їх. Навесні птах харчується цвітом дубів, кульбабами і сережками верби. Влітку він годується кропивою, щавлем і ожиною. Березове насіння і плоди ясена – основна зимова їжа снігуря. Крім того, дітки, взимку птахи об'їдають ягоди горобини. Припорошена снігом горобина, на гілках якої живляться червоногруді снігурі, є чудовим видовищем. Сьогодні, малята, ми будемо з вами ліпити. Будемо відривати від шматочка пластиліну, скочувати в кульку, притискати і розмазувати пластиліном по контуру пташки. Це буде снігур. Але спочатку давайте, малята, зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Пташки». Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Повторимо цю вправу ще раз. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Повторіть цю вправу іще раз.
Ось така гарна робота, дітки, в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. До зустрічі, малята!